Підвозити воду. Дати вам повільно поставити свій.
Так, тепер ще що в нас? Кра- Крас як, е, крас як розшифровується? Це шістдесят.
Знаходимося на місці пожежі. Це є полігон твердих відходів міста Хмельницького. І хотів би зауважити, що такі пожежі відбуваються від, як згідно статистичних даних, певною періодичністю. Метан накопичується, йде процес розкладу і самоспалахування. Сьогодні, другого серпня, о другій годині ночі, до шостої години десяти хвилин працювали пожежники саме тут, де о шостій годині десять хвилин було завершено повністю е, гасіння, наступив процес ліквідації.
А зараз о п'ятнадцятій годині і зараз вже більше трьох годин працюємо також. Ускладнює процес гасіння це відсутність достатньої кількості води, сильний вітер, локального характеру осередки і, відповідно, відсутність під'їзних шляхів до місця горіння. Особовий склад підрозділів не може підійти, наблизитись ближче. Висота, як ви бачите, позаду мене десь практично до сорока метрів від валу. Тому спільно з підрозділами працюють також і автоцистерни управління житлово-комунального господарства міста Хмельницького. Працює на місці також і інспекція, екологічна інспекція міста. Прогнозувати надзвичайно важко, коли можна завершити гасіння пожежі. Окрім того, хотів би зауважити, що і в минулому році, і в цьому році вже тричі ми виїжджали на гасіння. Проблема залишається і техногенне навантаження на території, на домівки наших е, жителів, на, безпосередньо на здоров'я людей залишається актуальним. І зараз на позиціях будемо е, замінювати тих, які працюють вже понад дві години, адже теплове навантаження на людину надзвичайно важке, і ми будемо міняти на позиціях наших пожежників.
Звісно, наверное, ця машина буде чути трохи.
Так це нормально, то ж нічого.
Я зрозумів, хорошо, ви на місці, да?
На зв'язку.
Да. Давай, давай, давай.
Вас зрозумів.